Хочу вам показати самодільний саморобний клей, який я роблю для ремонту обшивки камазовської, яка вже не нова, попроривалася, були і проломи такі. От на містах, де кліпси, як ще в них там андапка, да, чув, говорять андапка, ну пускай буде закльопка, андапка, кому як удобно, ви поняли, проривається і обшивка падає на голову, щоб не ставити то рейка, як ставлять, так рейками підпирають отак наискос, щоб не падало на голову. Я робив от, із каністри набив собі такі шайби, і так я їздив, і воно служило, теж варіант робочий. Но так я вже тепер я все роблю все по-новому, перешиваю всю кабіну, переробляю, повний ремонт роблю. І привожу і то в порядок. Того, що купляти кооператив нема. Далі не хочуть, були і такі, що саму фанеру не продаємо. Купляю, мол, усю обшивку. Говорить. Далі обшивка кооперативна, фанера жорстка і без тих отверстий. Отверстия, я вважаю, мають бути, того, що воно робить погода, от, яка плюс, мінус, розширення, тряска, вібрація, понятно. Дальше. Вот, поремонтував рамка люка. Зараз до клея ми вернемося. Рамка люка. Чого? 400-500 просять і нема. От просто нема. Я обдзвонив, сидів полдня, дзвонив даже. От, і так по сайтах є, що нет наличия, є, що є в наличии, дзвониш, ой, нема, думали, що є на складі, нема. Понятно. Така сама ситуація, казало би ся, просто табличка, надпись КАМАЗ, от именно така, теж нема. Нема і все, і вже нема давно. Може, у когось десь є, ну я кажу вам, що я не знайшов, та й попытки у мене були многократні. Вот, теж. Знайшлася беушна і обламана та часть. Тоже заклеїлося і заклеїлося дуже, я вам кажу, круто. От такий звук має.
Вот, ото я обклеїв, того що буду робити, ну, букви будуть під колір, коротше, буду переробляти, то вже потім. Не задержуємося. Так, ще по КамАЗу. Вот, чоловік, який мені все от продав, уже і вмер. Було теж отак було виламано, от отсюда і до сюди. Якби теж було виламано, заклеїв. Держить супер. У мене були, знаєте, які? Вони рядом, то покажу. У мене отакі були мильні, такі якісь кремові. Давнина така. Буду їх міняти під чорні, тому що не буде сочетатися з цветом нової обшивки. Вот. Так, то в сторону. Заклеїли успішно. Дальше. Фонарь, банан на нього ще говорять. Оригіналіан. А ну дивіться, читайте. А що тут? Може, то й не треба показувати. Йоперний. В общем, оригінальний заводський. Щоб не купляти аналоги, вони відрізняються, не такий вже цвет буде того всього. Коротше, одламане було ото вухо повністю, його не було. Ото я з старої битої фари гольфовської одрубав таке вухо. В общем, сочетаємі матеріали. І приклеїв. Все. От реально, даже усилив, видно. Супер. Ручка. Ручка з непобедимого. З гольфа 4, фактично ним ся ми не пользуємо. Но вона була вирвана повністю. Так. І ото даже заклеїлося. І дуже серйозно. Плюс там я использовал так веревку по кругу наполнителем. Таких ручок, ну, є гори, можна купити, заказати, але так як я вже робив то все, колотив клеї, і вже поклеїв я і то все. Так. На містах, от де були прориви і серйозні такі проломи, я использовал, да, вот таку ленту стекло, ну, типа робить як арматура, усиляє. Що за клей? Клей робиться отак. Пінопласт, можна упаковочний, можна фасадний. Акриловий растворитель. Но лучше использовать тот, що в каністрі. 3,5 там літрова каністра. Вот. Отак робиш, чуть-чуть там, ну, грам 50 такі порції. І воно собі починає його їсти. Потім таку, де моя палка-мішалка? О, Палка-мішалка. Ну, це сливова майже, йо. Сливова дуже добре колотить. От. Сливова. В общем, садовина. От, видите, воно так раз, два і пропадає. Ну, то я чуть-чуть лише так узяв, щоб вам показати. Отак. Наламав повну банку, чкулив і замішав. І робиться до такої консистенції, до такої, така смесь, щоб була. Тут вже не тут поклеєно все. Як, ну, я знаю, як, на чому так резко пример навести. Ну, розумний нічого в голову не приходить. Ну, як сироп такий якийсь, як сок густий. Ну, типа, отаке воно тягуче получається. І потім береш, що я использую? Щітку. Ось таку щітку. І ту щітку собі чик-чик-чик-чик, де тобі треба. Вот. Воно любить теплоту. Да, якщо холодно, сохнути не буде. Ото у мене камін, я його виключив, щоб не шумів, щоб чути, що я говорю. Да, тут поприкладав грузи. Ото задня спинка, тут було вламано. Там попроривалося угла, і краї, угли позаламувані теж були. Ну. Вот що. То все счистив повністю. Є люди, що оставляють типа стару обшивку і на ту стару ще вже нову типа закатує. Ну, то якось, я не знаю. Ну, якось. Ну, там і запахи, і вообще, якщо ти. В общем, я, ну, таку технологію, то есть, не поддержую. То вже так, до слова про обшивку. Вот. Ну, там про обшивку я не знаю, чи буду знімати, я вже, може, покажу усій результат, там много роботи, а щоб то зжати, я такими, як тут говорив, не владію технологіями. Вот. Ну, щось та й покажу. От, таке я розказав. Клей, може би, можна і купити, епоксид сякий, такий, ну, я, знаєте, що в мене було під руками, то раз заколотив, робить нормально, далі ще раз, ще раз, та й дивишся, все готово, все поклеїв. Вот так. Все, будьте здорові, всім пока. Вот. Клейте собі КамАЗи. Бо після всіх покращень нових нам скоро не видать.